Вітаю! Я Лариса Панченко, вихователь дошкільного закладу «Десняночка» міста Шостка. До вашої уваги декілька віршиків для дошкільнят із моєї збірки на сторінках Червоної книги світу. Червона книга, чорні сторінки. Зникають звірі, зникають пташки, зникають метелики такої краси. Сині озера, степи і ліси. Якщо й далі буде людство нищити природу, то в цій книзі ми побачимо імена народів. Білоплечий орлан. Що за птах це, діти? Генерал чи пан? На ньому надітий красивий жупан. Штани білі, погони білосніжно горять, сильні лапи колони непохитно стоять. Ще й поважно пройдеться, гордо випрямить стан. Здавна пташка ця зветься білоплечий орлан. Гімалайський ведмідь. Помилуйтесь, гляньте, діти, в чистий чорний фрак він вдітий, а на шиї шарфик білий. Вам знайомий звір цей милий? Коли ні, то не баріться і швиденько всі зберіться. Рукавички та шапки покладіть у рюкзаки, в бочку меду ми наллємо, ще й малини наберемо. Все взяли? То від'їжджаємо до ведмедя в Гімалаї. Пугач рибоїд. Полюють пугачі охоче. Тільки цей він не такий, полювати він не хоче. Він рибалка, ще й який. Рукавички з теплого пуху, приготує він кіхті гачки. Хоч холодна вода і не сухо, день і ніч не прогнати з ріки. Кучерявий пелікан. В кущах узбережжя Каспійського гарну люльку колише вітер. Там гойдаються голосисті, кучеряві дзьобаті діти. Пух на крильцях, хитаються ніжки. Тільки глянь на цей гарний стан. Підростуть ці малята ще трішки, стануть всі, як татусь пелікан.
Червоний вовк. В далекім Приамур'ї, де трава, як шовк, ходить там похмурий та красивий вовк. А як засинає, сон він добрий бачить, як у рідній зграї знов гуляє наче. Промінець на кризі блиснув на весь світ, а в червоній книзі тане вовчий слід. Бережіть природу, люди, і хай життя щасливим буде. Дякую, до побачення!